Учасники сьогоднішнього тренінгу, щиро вітаємо вас в цьому храмі прокатедральному, що носить назву святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького. Владика є зараз у відрядженні за кордоном, але він знає про цю зустріч і ці вітання для вас і благословення архієрейське просив передати.
Сьогодні наша перша зустріч з головою комісії мирян отцем Василем Білашом. І вже з благословення патріарха Святослава в нас впорядковується оцей устрій мирянської ініціативи, мирянського служіння у церкві. Такі зустрічі проходять у кожній нашій єпархії.
Бачите, ми розпочали серію таких тренінгів праці з відповідальними в деканатах. З одного боку священник і з другого боку мирянин.
Ви знаєте, що церква прийняла програму «Жива парафія. Зустріч з живим Христом». І ця програма якраз реалізує можливість кожну людину, від найменшого до найстаршого, в кожній парафії, від великої до найменшої, від міської до сільської, активність мирян в житті церкви проявляти, залучати і таким чином стимулювати, щоб церква це була не тільки священник, двоє-троє людей, але церква це була живий організм.